Доброго дня! Мене звати Косовська Наталія. Я хочу працевлаштуватися на посаду діловод. За освітою я обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Закінчила університет сучасних знань. Маю практичний досвід роботи у діловодстві у Національній поліції, де займалася веденням службової документації, обліком і систематизацією справ, підготовкою офіційних листів та наказів, роботою з архівом і забезпеченням належного документообігу. Вмію створювати та оформляти офіційні документи, систематизувати інформацію та підтримувати порядок у діловодстві. Маю досвід роботи з офіційними програмами V S Word, Excel, PowerPoint, також з оргтехнікою. Володію навичками швидкого друку, роботи з електронними документами та архівами, веденням вхідної та вихідної кореспонденції. Я відповідальна, охайна, пунктуальна, комунікабельна, готова швидко адаптуватися до нових завдань та вимог. Я впевнена, що зможу ефективно виконувати функції діловода та сприяти налагодженій роботи колективу. Якщо вас зацікавило моє відеорезюме, зв'язатися зі мною ви можете за номером телефону, який ви бачите на екрані.